Всім привіт. Значить, що у нас відбулося? Є у нас така стіна, це просто колона вона йде. Всередині гіпсокартон. Плитка товщиною 3 мм. Почали використовувати ось такі анкери. Ну, нижній то по висоті не підійшло, верхній вже підійшов. Це розпорний метелик його називають. Молі. То що відбулося? Він почав давити на гіпсокартон всередині. І ми наче виставили, все чудово, вішаємо дзеркало, а дзеркало просідає, провисає. І ця моль вдавлює гіпсокартон, який позаду. У нас по факту залишилась тільки плитка товщиною 3 мм. Регулюємих всяких приспособ під дзеркала я не знайшов. Може, хтось підскаже. Зараз спробуємо сюди вставити хімічний анкер з подовженою гайкою. Ось такий анкер. Всередину вставляємо. Спочатку надуваємо хімії, тоді вставляємо гайку, до неї крючок і контргаємо гаєчкою. Зараз спробуємо. Зайве я тут закрив. Тут вставляємо носик, що він гарненько тримається. І тепер, коли будемо дуть хімію, то вона буде розлазитися тільки в цьому районі спочатку і вилазить на стіну. Там якраз сітка плитки, і там буде балабух такий. Контргаємо гаєчкою, переміряємо штангенциркулем. І 15 мм тут. І 15 мм тут. Все, вішаємо дзеркало. Одягаємо термоусадочку, щоб не поцарапати скло, дзеркало. Ось в чому тепер проблема, що з тої сторони дзеркало прилягає, а з цієї сторони є зазор 2 мм. Поміряли, дзеркало не криве. Це значить, плитка трошки винтом на 2 мм. І ось такий результат у нас. Тут по краю, зверху по краю. Тут прилягає. Вмикаємо. Є також ще підігрів. Тут теж все грає. Ось такий на півдня проєкт.